Всім привіт! Е, Вирішив відзняти перепілок молодняк. Сьогодні їм е, три тижні, тобто двадцять один день. Отакі вони стали, хто мене раніше бачив, як вони налупилися. Для порівняння візьму в руку. Ну, тобто вже гарний кулак. Це у нас хлопчик був. Такі вони гарнюні. тридцять сім штук так і залишилось. Ні одне не пропало, тобто, значить, ну, все їм підходить. Так що так. Ще вони будуть недільку в брудері тут. А після цього переведу їх вже в загальні клітки. Ось як можете бачити, це мої самі перші, самі старші. Це їм три місяці. А ось тут дві кліточки з трошки молодшими, їм два місяці. Так вони несуть яєчка. Це сьогодні зранку вже вони були зібрані і до обіду знову трошки нанесли. Всім, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк, далі буде.